Ви дивитесь незалежний канал ПіПіеН. Свіжі ПікПок новини. Сенсація. Наші українські вчені дізнались, чому в московитів не вийшло з Третім Римом і чому у всіх московитів поїхали нерви. Як відомо, московити мріяли бути великими. Навіть для цього в тисяча сімсотому році перемалювали назву Московія на Росія, не помітивши, що триста років доведеться жити в стресі. Так, так, шановні, виявилось, триста років вони накопичували стрес. Їхня підсвідомість, їхня братня любов не витримала триста років простого повтору слів. «Русскія, русскія», коли вони били себе в груді і кричали «Русскія». Та Русь київська сила, коли вони казали слова «Русскія сила». Отак у московитів виникла і накопичувалася ота пухлина, відома тепер як спеціальна внутрішня овцезація або СВО, яка хоче прорватися і забризкати отрутою весь світ. І остання новина. Ходять чутки, що із-за пухлини московити згадали, що вони большая космічна держава. Для цього хочуть взяти собі назву «Великі сини Маскіпути». На цьому все. Дійте в курсі.